Na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Всім привіт! Сьогодні наша дорога лежить на північ Польщі. Ми їдемо в Труймясто.
Ми в Сопоті.
Труймясто – це одразу три міста на Балтійському узбережжі – Гданськ, Сопот і Гдиня. І кожне з них по-своєму особливо. Зараз на черзі Сопот, найменше з трьох, але, якщо чесно, найатмосферніше. Тут все про відпочинок, море і той самий вайб відпустки, навіть взимку.
Обов'язкова програма картопля фрі в кожному місті. Перша причина, чого ми в Сопоті, це саме цей пірс, який розташований на 500 метрів вглиб Балтійського моря.
Так, дійсно, я приїхала сюди тільки за двома речами. Цей пірс і ще дещо, про що я розкажу пізніше. Пірс має дуже багату історію. Його збудували ще в 1827 році. Уявіть, це понад 190 років тому. Спочатку це був маленький дерев'яний настил, і він слугував місцем для висадки пасажирів з кораблів. Але з роками його продовжували і перебудовували. На початку ХХ століття, коли Сопот став модним курортом для аристократів, пірс перетворився на справжню прогулянкову алею над морем. Його неодноразово ремонтували, особливо після воєн і сильних штормів. Але він і досі не втратив своєї чарівності. Ще одним цікавим місцем є Гранд Готель, що знаходиться позаду мене. Збудований в 1927 році, готель одразу став символом розкоші та престижу. Під час нацистської окупації Польщі тут була штаб-квартира Гітлера. Після війни готель продовжив свою роботу як люксовий заклад і приймав багатьох відомих гостей, серед яких Марлен Дітріх, Фідель Кастро, Чарлі Чаплін та інші. Зарядившись морським вайбом, прогулянками пірсом, картоплею фрі і кавою біля пляжу, 20 хвилин і ми вже в новому місті. Привіт, Гданськ!
Тут все інакше, менше пляжу, більше історії. Гданськ – це як музей під відкритим небом, тільки живий і дуже фотогенічний. Гданськ – це місто з характером. Перше, що вражає – архітектура. Кожен будинок тут ніби з листівки, а найголовніша вулиця вважається однією з найкрасивіших у Польщі. Гданськ – це порт. Тут можна покататись на кораблі, побачити старовинний журавель. Але до нього ми ще дійдемо. Гданськ – це столиця бурштину. Якщо хочеш щось на пам'ять, бери прикрасу з янтарю. Саме за цим ми і приїхали на 2 дні в Гданськ – насолоджуватись красою міста, а також смачно поїсти. Ось тут мала бути класна інтеграція цього готелю в Гданську, але вони мені не пишуть. Готель гарний, в центрі міста, з дуже класними сніданками і хорошим обслуговуванням. Щиро рекомендую. Так як ми приїхали лише на 2 дні, було прийнято рішення всі музеї залишити для наступного разу. А зараз просто приємно гуляти вуличками, дивитись на кораблі та пити каву біля води.
А за моєю спиною ось цей корабель – це музей.
Досить цікава локація – корабель-музей Солдек. Це перше морське судно, побудоване в Польщі після Другої світової війни. А тут я вже біжу далі, щоб побачити одну з найвпізнаваніших пам'яток міста – Гданський журавель. Це справжній символ портового минулого Гданська.
І якщо мене зараз дивляться фанати гри «Відьмак», то ви його точно впізнаєте.
Далі, як справжній турист, який відвідує Гданськ, я побігла на вулицю Бурштину. Це вулиця Маріацька. Тут кожен другий магазинчик – майстерня, де бурштин перетворюється на каблучки, підвіски та сережки. Гданськ – це місто, яке неможливо подивитися за 2 дні. Тут десятки музеїв і кожен зі своєю історією. Я залишила їх на наступний раз. Не тому, що не було часу, а тому, що вони заслуговують на окреме відео в моєму влозі. Ну що, Гданськ, ще побачимось! Кому було цікаво моє відео, попрошу підтримати мій канал підпискою, лайком та коментарем. Всім па-па!
Мама,
Давай ще раз.
скажу через мені.
Оце воно мене роздражає. Як це називається? А що, мене чути? Саме цей пірс.